Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я психолог і тілесний терапевт. І сьогодні ми поговоримо про тему психологічних кордонів і вмінню витримувати емоційну напругу, вміння відстоювати кордони через практику кундаліні-йоги, практика медитація на розширення аури. Як тілесний терапевт і психолог цю практику з кундаліні-йоги все-таки даю трішки в іншому ключі. Мені, як людині з достатньо розвиненою логікою, логічним мисленням, важливо пояснювати для своїх клієнтів, ну і в першу чергу для себе, як це працює. І ось, якщо ми говоримо про нейрофізіологію, то саме ця практика допомагає тренувати пропріоцепцію, тобто відчуття власного тіла у просторі. Завдяки такому глибинному усвідомленню, коли ми спостерігаємо за своїм тілом у просторі, і формується цей навик прямо от фізичних тілесних кордонів. Тобто ви починаєте більше відчувати своє тіло, свою присутність і простір навколо. Далі, наступне. Ця вправа допомагає тренувати префронтальну кору. А префронтальна кора відповідає за самоконтроль. І таким чином ви можете безпечно сприймати емоції, регулювати їх всередині себе, і тоді ви не вибухаєте на будь-який подразник. Але і в тих ситуаціях, де необхідно не включатись, ви можете витримати чиїсь надмірні емоції. І третій момент – це глибоке, повільне дихання, яке супроводжує цю вправу, і воно допомагає збалансувати і врегулювати нервову систему. Тож, якщо ви не знайомі з повним йогівським диханням, я раджу вам знайти це відео на моєму каналі. Я залишу ссылку у першому повідомленню для того, щоб опанувати саме цей вид дихання, який вам допоможе ще додатково працювати із спокієм, да, приводити себе у баланс і рівновагу. І так, давайте з вами спробуємо виконати цю практику тілесну. Для цього ви сідаєте в просту позу, це може бути на стільці або на полу. Якщо ви не звичні до йогівських асан, я пропоную вам підкласти під таз подушку.
І далі ви піднімаєте руки чітко паралельно підлозі, ви витягуєте вказівні пальчики, да, він називається у йогічних традиціях палець Юпітера, який такий відповідає за самоконтроль, да, але умовно ось така поза натяжіння просто ментально підсилює те, що ви вже знаєте, те, що я вам сказала, да, що ця вправа буде впливати на вашу префронтальну кору, на навичку самоконтролю і витримування. І ось в такій позі з рівною спинкою, підборіддя трошки вниз, ви починаєте дихати повільно, наповнюючи спочатку живіт, далі проштовхуючи хвилю вдиху уверх. І поступово спокійно видихаєте, заплющуєте очі і концентруєтесь у точці третього оку. Це просто додаткова концентрація. Через деякий час, приблизно 1-2 хвилини, ви помітите, як наростає напруга в тілі. Ну, дійсно, поза ця незвична, і вона викликає напругу ваших м'язів. І ось тут важливо трохи попрацювати з думками, не включатися в тілесні реакції, а спробувати сприймати їх просто як відчуття. Бо дуже часто, коли ми стикаємося із болем, далі ідуть якісь думки, які підсилюють цей біль, і він стає неможливим. Те ж саме стається і у будь-якій психологічній взаємодії. Тобто, коли на нас хтось тисне, це відчувається як тиск, да? Або хтось відчуває дуже сильні емоції, ми включаємося, ми відчуваємо дуже сильний психічний біль і втрачаємо власні кордони. І ось тут, в цій вправі, ми вчимося витримувати власну напругу. А оскільки фізична і психічна напруга відчувається так само, і мозок не розрізняє їх, ми тренуємо буквально свій мозок витримувати напругу. Почніть з 2 хвилин і поступово кожного дня додавайте ще по одній хвилині, ну, поки не дойдете десь до 7 хвилин. Деякі продвинуті практики роблять цю медитацію на протязі 31 хвилині, але пам'ятайте, час не настільки важливий, як ваші особисті відчуття. І тут є головне правило.
Зусилля, але не насилля. Це дуже важливо. І ось коли ви відчуєте дуже сильну вже нестерпність, коли це стане прямо от фізично боляче, подихайте, просто подихайте і відчуйте, що за допомогою дихання глибокого і повільного ви можете ще трошки протриматись. Тобто правило таке. Якщо нестерпно і дискомфортно, ви витримуєте ще трішки і потім опускаєте руки. І так поступово через тренування тіла, тілесної напруги, ви вчитесь витримувати психічну, психологічну напругу. А це означає, що ваші кордони будуть зміцнюватись. Це означає, що тепер будь-хто не може вами маніпулювати за допомогою своїх емоцій. Тепер ви відчуваєте своє тіло, ви відчуваєте всередині себе здатність витримувати. Зазвичай в йогічних традиціях кундаліні-йоги цю практику рекомендують виконувати на протязі 40 днів. Ну, є якесь таке знання, що ніби для того, щоб сформувалися нові нейронні зв'язки, необхідно від 21 до 40 днів. Але пам'ятайте, сроки – це все умовно, час також умовний. Я все-таки за те, щоб люди відчували себе, щоб ми вчилися відчувати себе, да, свою здатність витримувати, свої можливості. Ну що ж, тоді бажаю вам вдалої практики. І я вважаю, що це вміння, навичка витримувати відчуття своїх психологічних кордонів – це основна навичка у нашому житті, яка допоможе нам збудувати щасливі, здорові, гармонійні стосунки. Тож бажаю вам успіхів і підписуйтесь на мій канал і запрошую на особисті консультації, де допомагаю працювати із тривогою, панічними атаками, самооцінкою, ну і, звісно, із стосунками.